Сніданок приєднується до нової патріотичної акції. Це не Apple, це краще. Цю акцію започаткували Укоопспілка і Держспоживстандарт. Повертаючись з-за кордону, ми, як правило, привозимо звідти найсмачніші місцеві продукти. З Італії пасту, з Голландії сири, з Іспанії хамон, з Туреччини рахат лукум або якісь там східні солодощі. А от чи любимо ми своє українське? Чи важливо нам купляти вітчизняні продукти? Сніданок запитав у киян. Дивіться сюжет.
Приєднуйся до патріотичної акції. Сьогодні провідні компанії України прийняли рішення акцентовано повідомляти своїх споживачів про українське походження продуктів харчування. Пишайся українським. Поважай себе.
Для вас принципово, щоб це був український продукт, чи, можливо, ви навпаки хочете?
Ну таки да, щоб український продукт був.
Український. Воно більш наше своє, своє рідне.
Ну, звичайно, українські. Чому? А потому что я патриотка Украины, потому я надаю, конечно, предпочтение украинским товарам.
Українському я передаю.
Чому ви так думаєте?
Ну чому? Ну, більш довіряю своєму.
Тож поділитися цікавими фактами про українців і українське ви можете, долучившись до групи «Люблю українське» на Фейсбук. Автор факту, який назбирає найбільше лайків, отримає ексклюзивну футболку. Тож у групі «Люблю українське» ви також можете проголосувати за топ-5 українських продуктів харчування. Я зараз знаходжусь на страниці на так, «Люблю українське». Я, власне кажучи, це і роблю. Приєднуюсь до групи. Раджу вам це зробити.